Пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ще раз. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отче є, слово Отче є, взяло наше тіло, темно землі, темно землі, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишній, слава вовишній, йому заспіваймо. Радісно! Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ще раз! Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, Поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос се рождає! Ви чуєте, яка сила? Яка це сила є наша? Так що працюємо на перемогу. Бо хлопці в окопах чекають, повірте, їм сьогодні не солодко. І вибачте, що я так говорю, але не забуваємо, допомагаємо, донатимо, бо перемога є в наших руках.
Я вас не чую!
Я вас не чую!
Дай нам мирі жити і тебе любити. І з тобою у царстві твоїм вовік віком жити. І з тобою у царстві твоїм вовік віком жити.
Не, така атмосфера <laughs> на площі Ринок навіть після свят. Засніжений Львів після свят.
Це заради тебе все.
Краса. Краса зимового Львова.
Це треба оформляти ФОП.